Сьогодні сонячна чудова погода, тому я вирішила не сидіти вдома, а використати цей час з користю і відправилася до Адріанської стіни. Адріанська стіна англійською мовою звучить як Hadrian's Wall. Вона знаходиться недалеко від мене, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин автобусом доїхати туди. Тому хочу вам теж показати ці чудесні краєвиди. Приїхала я до Hadrian's Wall. Вона насправді дуже довга, вона йде від сходу до заходу. І протяженість її десь більше ста кілометрів. Тут вітряно, вівці пасуться. Це ще не Hadrian's Wall. Це треба нам ще піднятися туди, спуститись, піднятися. Там попереду рештки фортеці, але щоб туди зайти, треба платити. Я вже була там один раз. Так, я вже насправді йду вздовж Адріанської стіни. Вона не є високою, ось очки. Це те, що залишилося від неї. Я не знаю, наскільки вона була висока до того, ну після того, як вона була побудована. Але ось очки. Ось очки вона йде. Ось очки ця стіна, вона в ширину десь метр, можливо, трішки більше. От, а в довжину я вже казала, що більше ста метрів. Ой, вибачте, більше ста кілометрів. Вона йде від сходу до заходу. От. Тут така кам'яниста територія. Ця стіна була побудована ще десь, по-моєму, в другому сторіччі нашої ери. Будували римляни, захищаючи свою територію, якби відокремлюючи свою територію, захищаючи її від нападників. Багато каміння було розтягнуто звідси, якби місцевими людьми, котрі будували свої будинки. Покажу вам тут місцевість. Ну, тут поля, пагорби. Тут якесь таке сооруження залишилось, не знаю, що воно було. Рештки позалишалися. Вітряно, правда, тут, але сьогодні тепло і немає дощу. Коли дощова погода, тут сильно не походиш.
Фух, важко. Така, знаєте, фізична активність хороша. І спорту не треба. Сюди прийшов, пройшовся вздовж стіни і все. А я тільки почала, мені вже жарко. Фух. І оце вся дорога така буде. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, потім буде більш пряміше. Ще один спуск і підйом. Хоча, в принципі, там, по-моєму, є десь дорога, по якій йти можна просто прямо, не піднімаючись і не спускаючись, більш така вологіша. Там, я думаю, вона десь там має бути. Але то менш цікавіше. Так, це добре, що я взула свої походні ботинки. По цим камінням лазити. Так, ну там немає дороги. Це сюди треба йти, обходити, бо там занадто обривисто. Сьогодні сонечко, воно пригріває так добре, ніби вже спекотно, але вітер такий освіжаючий дує. Фух, намагаюся не дихати, бо запихалася, щоб там моє дихання не було чутно на відео. Не можу. Фух, подивіться, яка краса. До речі, я не працюю вже в Лондрі. Мене звідти попросили. Знаєте чому? А, тому що там був такий невеличкий конфлікт. Я прийшла в одну суботу на роботу. А там жіночка з самого початку, якось з самого ранку. Ні, насправді вона нормальна була весь той час, як я працювала. Я працювала я там десь з півроку. А це я не знаю, що на неї знайшло. Коротше, щось вона придиралася, придиралася до мене цілий день. А потім взагалі почала кричати, накричала за якогось пустяка, за те, що я там одне корито, ну, я так називаю корито, Не знаю, як правильно сказати українською, куди складається брудна білизна чи брудні сумки. Поставила не на те місце, куди якби потрібно було. І вона така вибіжала і кричить: а, треба ставити, ну, на, на, на повишених тонах треба ставити на місце. Ну, і мене це дуже сильно заділо. Прийшла і кажу, на мене не треба кричати. Це не, це не причина, щоб на мене підвищувати голос. І в мене насправді після того так голова розболілася, щось я стресанула. Сказала, я йду додому, бо в мене дуже сильно голова болить. І пішла. Через день мені дзвонить цей же ж власник, власник цієї лондрі. Лондрі — це пральня українською мовою. І говорить, ви вже у нас не працюєте. Ну, якось так, щось подібне. Там англійською мовою він мені казав. Я кажу, ну і добре. А причину, яку він мені сказав, як ніби я працюю непродуктивно, що є неправда. Єдине, за що я шкодую, що я йому не сказала, що я з цим не згодна. Ну, в принципі, Бог з ним. Я сказала, що окей, і все. Десь пару днів попереживала, потім заспокоїлася і, і все. І зараз насолоджуюсь життям і шукаю нову роботу. Я тут шляпу оділа, щоб сонечко мене не сильно обпекло. От, але вітер, боюся, щоб не улетіло. Оце уявляєте, ця стіна будувалася майже дві тисячі років тому. І в мене зараз є можливість доторкнутися до цього каміння, яке клали люди майже дві тисячі років тому. Це неймовірно. Там якесь озеро попереду. Метеликів багато. Так, я вже зголодніла насправді. Але буду їсти, мабуть, десь через годинку. Я з собою взяла трішки їжі, таке фрукти, сухарики. О, дивіться, метелик. Ось ще один.
Природа. Обожнюю природу. Обожнюю гуляти в горах, десь навколо річки. Клас. Тут ще є така місцевість, я вже їздила туди, Кезік, туди можна дібратися а, громадським транспортом, можливо, з'їжджу колись. Називається Кезік і знаходиться він в Lake District. Теж дуже популярне місце, куди люди приїжджають. Там різні озера, гарна природа. Я спустилася до озера. Тут так класно. Чуєте плескіт води? Таке враження, як ніби там хтось плаває. Але насправді вода просто б'ється об каміння. І вода у цьому озері достатньо чиста. Видно оночки дно і каміння на ньому. Клас, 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 клас. Я би така б сіла тут та поїла, але тут висока вологість. Краще я десь на сухому місці сяду. Так, тепер мені треба туди вверх піднятися, вийти на доріжку. Подивіться на цю сім'ю лебідів. Мама, тато і дітки. Так мило, клас. Так, я думаю, що це каміння, оцей камінь, класне місце для того, щоб перекусити тут. Зробити привал і поїсти. Я так і зроблю. Я сіла не на каміння, а біля нього, дивіться, обід справжнього туриста. Шматок хліба, яйце і помідор. Клас! Такі види шикарні. Ладно, все вимикаю.
Ось тут так називаємо gap, тобто впадина. Дуже популярне місце, тому що колись тут знімався фільм про Робін Гуда. І між цими двома пагорбами росло дерево sycamore. Дуже таке красиве, і багато туристів приїздять, приїздять сюди і приїздили раніше, мабуть, більше, я вважаю, щоб подивитися і сфотографуватися саме на цьому місці. Але, на жаль, у цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому, його спиляли два чоловіки. Причини, чесно говорячи, не знаю. Це ось так от виглядала сцена з деревом у фільмі.
Grow, maybe it's growing, yes.
Написано, що хороші новини, це дерево а, якби проростає. Дерево проростає і тому воно виросте тут нове. Дуже красиво тут. Просто побродити, помилуватися цими видами. Можна часто сюди приїздити. Я живу недалеко. Поки хороша погода, поки ще тепло, можна. Поки я ще не працюю кожен день. Ні, в принципі, я працюю кожен день. Кожного дня зранку я йду, прибираю. У мене двадцять годин на тиждень залишилося. І одна робота. Якось не сильно, незвично насправді, тому що я протягом двох років працювала то на двох, на трьох. Так що зараз я хоч трішки відпочину. У мене хоч руки перестали боліти насправді. Сючки, які тут скелі. І на них корови пасуться. От люди спускаються там з пагорба. Не знаю, чи назад піти все ж таки наверх. Чи все ж таки повернутися тим шляхом, яким я прийшла. Я прийшла звідси. Він мен-, він менш тяжкий. І красиво. Тихо, так спокійно, клас. Якби тут якесь селище, село б знаходилось, можна було б сходити, подивитися. А так, а так, думаю, що сенсу туди йти немає. Такі сільські дороги.
Ладно, піду я назад. Цікаво було б ще походити, побродити, подивитися. Я люблю усілякі усі різноманітні доріжки. Але немає часу. Тут люди живуть. Хочу подякувати усім а, моїм підписникам, і не тільки підписникам, можливо, просто інші люди теж дивляться мої відео, а, ставлять лайки, коментують. Дуже вам вдячна за це, мене це мотивує. Мені насправді це подобається знімати відео, монтувати і виставляти в YouTube, ділитися ними, ділитися своїми якимись думками, ділитися своїми ідеями, ідеями похудіння і те, як побудувати нові звички і так далі. Не знаю, мені це цікаво, мені це подобається, я це роблю. І у майбутньому я все ж таки сподіваюся, що я зможу монетизувати цей канал і якусь копієчку отримувати теж. Які тут овечки пасуться. А, побіжала, побіжала. Такі дивляться серйозно на мене. Осьочки пасуться. Пострижені вже. Все, сижу, чекаю автобуса. Чекати ще, мабуть, ну я раніше прийшла. І чекати, мабуть, ще з півгодини десь. Сижу тут за столиком. Тут є такі столики, вівці позаду. Так, такий вид у мене. Пагорби попереду мене. Така стоянка велика, там кафешка. Сиджу і думаю, хто би міг подумати, що я буду колись тут сидіти в Англії, десь під Адріанською стіною. А, так, дуже цікавий досвід життя в Англії, але погано, що при таких обставинах. Я все ще сиджу, чекаю. А, люди роз'їжджаються. Мабуть, одна я буду їхати в автобусі. Ну, по крайній мірі, з цієї зупинки.
Свічки, оце старовинний туалет, який раніше був. Ось приблизно, як воно виглядало. Тут ще спеціально у них така на паличці мочалочка, якою вони користувалися. Одна для всіх була. Тобто це, мабуть, якби чан з водою, де вони її прополаскували і потім користувалися. Все, я вже вдома, втомлена, але щаслива насправді. Класно, я не жалію, що я з'їздила, погуляла, класно провела час. Такі класні види звідти, погода шикарна. Фух. Тому й втомлена, але так, знаєте, така це приємна втомленість. Буду вечеряти. Це моя вечеря, велика порція салату, баклажан з фаршем. Це мій трекер, значить, харчування. Я ставлю собі галочку. Я його дотримувалася. Спорт я теж собі ставлю галочку, бо сьогодні у мене фізична активність була на високому рівні. Читання — це ще під питанням, не знаю, не впевнена, що я осилю. Англійська мова, теж не знаю, чи я хоч повторю слова сьогодні, чи ні. Відео, скоріш за все, ні, але я завтра вже поставлю. А порядок в квартирі, ну я, мене сьогодні цілий день майже не було вдома, і я тут нічого так срач не розводила. Все, це на сьогодні все. Зараз вечеряю, увімкну собі, мабуть, якийсь серіальчик британський. Буду пасивно вивчати англійську.